За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні дні десятого-одинадцятого серпня температура вночі тринадцять-дев'ятнадцять, на узбережжі морів до двадцяти двох, удень двадцять два двадцять вісім, на півдні, сході, у суботу-неділю двадцять сім тридцять чотири. У західних, північних, центральних областях десятого серпня у день місцями короткочасні дощі, подекуди грози. У неділю в Україні без опадів. Уночі та вранці десятого серпня у західних областях місцями туман. Вітер переважно північно-західний п'ять десять метрів за секунду. По Київщині уночі у суботу плюс двадцять сімнадцять, удень двадцять чотири двадцять шість. Місцями дощ. У неділю уночі вісімнадцять шістнадцять, удень двадцять чотири двадцять шість. У Києві у суботу температура уночі двадцять два дев'ятнадцять, удень двадцять чотири двадцять шість. У неділю уночі плюс дев'ятнадцять, удень двадцять чотири, без опадів.